Упокой, Господі, душу спочилого раба Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Ми тут могли жити в мирі, щоб ми могли тут виховувати своїх дітей, щоб ми могли.
Ти, напевно, зараз там десь на небесах, на горі вже. Господь тебе приймає до себе. І ти дивишся зараз на нас, на цю печальну церемонію, на цю церкву, на твоє рідне місто, на твою рідну Україну. Ми просимо тебе, друже, одного, щоб ти молився.
Пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Ей, залаєш мені в злу годину, залаєш мені в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ми буде брати яму? Хто ми буде брати? Виберуть мій чужі люди, виберуть мій чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Чи не жаль ти, мамко, буде?
І що настає час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і почувши оживуть, бо як Отець має життя самому собі.
Як би мені, синку, не жаль, як би мені, синку, не жаль, ти на моїм серці лежав, ти на моїм серці лежав.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що Господь Бог вселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.